Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні буде відео про ножі та мультитули, а саме, що брати для кишені або для повсякдення. Буде загалом три мультитули і чотири ножа, від найменших, найкомпактніших, до таких великих повноцінних ножів і мультитулів. Все сьогоднішнє відео у мене вмістилось у цей поуч, буду розповідати і показувати. І почну з найменшого в цьому відео, та й в принципі, напевно, у світі ножа. Це ніж від Nitecore, хоча це навіть не ніж, а по суті тримач скальпельних лез. І це офігенна історія саме на ключі, воно неймовірно легке, компактне, чотири грами важить, взагалі ви точно не відчуєте його на ключах. Але, в принципі, розпакувати посилку або щось, якусь ниточку відрізати, цілком його вистачить, воно дуже гостре і величезний плюс, що тут не треба точити лезо, достатньо його просто замінити, якщо воно зіпсується чи затупиться. Да, можливо, коштує не так то й дешево, але штука прям офігенна і от саме для ключів. З мінусів, що я можу тут побачити, це те, що немає тут, по суті, фіксації такої жорсткої. Тобто це чисто щось відрізати, розрізати, а, наприклад, ту ж проковиряти дірку вже не вийде, бо лезо достатньо тонке і маленьке. Ну, просто така невеличка штучка. Продовжу тему наключників, і це буде, напевно, найкомпактніший і найменший мультитул у світі. Це Victorinox Classic, і це саме класна штука, щоб почепити на ключі. Він дуже компактний, дуже легкий, двадцять два грами всього важить. Ну, це, звісно, якщо з цим порівнювати, то він трохи більший і важчий, але він насправді дуже функціональний. Тут у нього є і лезо, і пилочка для нігтів, шліцева викрутка, манікюрні ножички, хоча вони, в принципі, доволі непогані, такі тендітні, класні прям ножички. А, а також пінцет і зубочистка. В принципі, все, що потрібно, як манікюрний набір. Дійсно, може перекрити більшість повсякденних задач і просто як аксесуар. У нас навіть є кілька, ось я взяв і свої, і дружини, вони є в різних кольорах, є навіть лімітовані якісь принтовані версії, є з більшим функціоналом, там уже треба розбиратися, там дуже їх багато різновидів. Але от саме така штука класна, щоб доповнити навіть повноцінний мультитул, тому що воно буде завжди при вас, завжди на ключах. Ну, мультитул або повноцінний якийсь ніж. Взагалі, тема наключників дуже обширна, є і від інших, насправді, виробників. Наприклад, от від Leatherman це Style. Взагалі, я, напевно, зніму окреме краще відео про всі-всі наключники, буде цікавіше і щоб не затягувати це відео.
Йдемо далі, і це буде проміжний варіант між наключником і повноцінним ножем, а саме це Civivi Kiwi. Це такий маленький ніж, насправді мені його колись давно подарували на Новий рік, і це був та й є мій найулюбленіший гаджет або іграшка, поєднати. Тому що він дуже компактний, дуже легкий, він доволі давно у мене жив на кишені. Він важить всього сорок грамів, тобто ти його взагалі не відчуваєш, плюс тут є кліпса відразу, тож закріпив на кишені, взагалі класна штука. Ну і з функціональної точки зору він, в принципі, виконує всі покладені на його задачі, там щось розпакувати, відрізати, навіть якусь дірку проковиряти, цілком можливо, тому що тут вже більш-менш нормальне лезо, ну таке товстеньке, з гарної сталі, яке тримає гарну заточку. Та і як аксесуар або просто іграшка, він дуже класний. Він неймовірно тактильно приємний, в нього плашки з джі десять зроблені, і сама механіка зібрана на підшипниках, тому можна ото просто сидіти їм гратися як якоюсь іграшкою антистрес. Дійсно прикольний ніж, який може також бути у вас на кишені. Єдиний мінус, напевно, що у нього немає повноцінної фіксації, тобто лезо саме фіксується, але ніякого лайнер-локу у нього немає. Йдемо далі, і це вже буде категорія середнього розміру мультитулів і ножів. І, напевно, найперше, що спадає на думку з цієї категорії, це багатопредметний ніж від Victorinox. У мене модель climber, напевно, це найпопулярніший, а взагалі їх доволі багато різних різновидів є. Це прикольна модель саме мультитулу, тому що він для своїх розмірів доволі функціональний. У нього є і різні відкривашки, консервна, пивна, викрутки, ножиці. Насправді ножиці взагалі топові, найкращі з усіх мультитулів. Я навіть собі на Leatherman такі ставив. Два леза, маленьке і велике, ну, для його розмірів велике. В принципі, оце вже лезо може використовуватись не просто як якась штука, щоб розпаковувати, а й там якісь продукти розрізати, якщо на природу взяти його. Та й так, в принципі, в побутових задачах також, ну, буде дуже корисним. Також тут є гак, не знаю навіщо, ну, нехай буде. Штопор, шило, різні пінцети, зубочистки, ручка. Ну, коротше, доволі функціональний, дійсно дуже корисний буде у повсякденні. Але є і мінуси. По-перше, що немає кліпси, а все ж таки для кишенькового якогось мультитулу чи ножа це доволі критично. Ну, з кліпсою насправді дуже набагато зручніше. По-друге, що тут немає фіксації на лезо, ну, воно немає жорсткої, тобто воно може скластись. І це саме в робочих задачах, якщо ми вже використовуємо як якийсь інструмент, То ну, це доволі критичний момент. І ну, таке, можна вважати також мінусом. Ну і третій найголовніший мінус, принаймні для мене, це те, що е, доволі важко це все відкривати. Немає однорукого відкривання того ж клинка, плюс треба нігтем це все підчіпляти. Ну, це просто не дуже зручно. Але сам по собі теж гарний варіант, як і по ціні, так і по функціоналу, і вкупі. Просто, ну і, звісно, по якості. Це Швейцарія, швейцарський ніж, і, відповідно, якість інструментів виконання теж на високому рівні буде. Ну і, звісно, в цій категорії у нас буде також ніж, а саме Civivi Elementum. Насправді він у мене був у відео про інструмент в поучі, я певний час їм користувався, повністю відмовився від мультитулу, і, в принципі, це цілком можливо, навіть є певні свої переваги. Хто не бачив це відео, можете глянути. А так, сам ніж доволі класний, він легкий, вісімдесят грамів, що цілком підходить для кишені, має відразу кліпсу, також як перевага. Також дуже тактильно приємний, підходить як іграшка, крута механіка на підшипниках, відкривається одною рукою, все класно, ну, фліпує, можна <laughs> сказати. Взагалі, от якщо обирати відкривання ножа, то я б обирав саме за фліпер, за хлястик. На мій погляд, це найзручніший метод відкривання, ніж ті шпиньки і все таке. І саме лезо дуже цікаве, воно має форму танто, і з функціональної точки зору це насправді дуже корисно, тому що має в собі дві ріжучі кромки, із-за чого також може використовуватись і як якась стамеска, щоб щось зрізати або зішкрібати. Плюс воно, саме лезо, виконане зі сталі Д два, це доволі зносостійка сталь, яка гарно утримує ріжучу кромку, але може трошки ржавіти, тому саме в цьому ножі воно покрите чорним покриттям, саме із-за цього фактору. Ну, а тепер перейдемо вже до останньої категорії, а саме до повноцінних мультитулів і ножів. І почну саме з мультитулів. Я не буду брати якусь окрему модель, а розповім загалом як про вид цих ножів. Насправді це дуже функціональна і корисна річ для своїх розмірів. Всіх розумію, хто її носить з собою, бо я сам такий, особливо фанатію по Лезерману. Та й насправді, хто дивиться мій канал, хто підписаний, той про це і так знає. До речі, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, буду вам дуже вдячний. І дійсно він допоможе в будь-якій ситуації, тут безліч функцій і корисних, і, можливо, деякі не дуже. Але якщо носити на кишені, то це не дуже комфортно, тому що він доволі важкий, а подібні мультитули важать десь двісті п'ятдесят грамів і габаритний. Наприклад, якщо ми порівняємо з тим же ножем, то ось настільки вони будуть відрізнятися. Ну, особливо вага буде відчуватися. Хоч тут є і кліпса, але воно все одно буде відтягувати кишеню. Ну, це просто незручно. Це, напевно, більша історія, щоб носити в рюкзаку або в бананці.
Але якщо хтось носить його в кишені, то це також нормально. <laughs> Це просто моя суб'єктивна думка, якщо що. Це хіба що як варіант вбирати якийсь мультитул більш-менш компактний і легкий, щоб був умовно до ста п'ятдесяти грамів, тоді ще більш-менш зручно. І остання річ у цій категорії та й загалом у відео – це повноцінний великий ніж, наприклад, як у мене від Ruike. І е, такі ножі, ну, це можна вважати також кишеньковим варіантом, але з деякими нюансами. Ну, по-перше, що е, такі ножі вже доволі габаритні і відносно немало важать. Наприклад, ось цей ніж важить сто сімдесят грамів. Ну, це ще можна припустити, сказати, в межах допустимого для кишені. Плюс тут є кліпса, то, в принципі, воно нормально себе почуває, і якщо ми порівнюємо з тим же мультитулом, то він значно тонший. Тобто на кишені ще можна носити. Але другий момент, що саме для міста треба обережно, щоб не налякати людей. Бо це вже доволі великий ніж, якщо відкрити його на пошті, то можна трохи налякати, <laughs> хто там буде знаходитись. Але сам по собі е, варіант ножа теж доволі класний. Уже без проблем можна всі задачі ним виконати. Ну і просто як аксесуар, звісно, класна штука. І трохи розповім про сам ніж. Взагалі я його взяв чисто по фану, тому що хотів просто якийсь мати хоча б один великий, дебелий, повноцінний ніж. По суті, як і він і є таким. І мені тут дуже сподобалася ще система додаткового блокування лайнера. Ну, тут сама фіксація леза на лайнер-локу, але можна додатково зафіксувати лайнер, по суті, перетворивши цей ніж у фікс. Це, напевно, буде корисно саме в якихось робочих моментах, що точно ти знаєш, що вже лезо не складеться, бо воно додатково зафіксоване. А саме лезо, воно має і посилений кінчик, і доволі товстий профіль, тобто, ну, таке прям витривале. Ну і гарна заточка, дійсно дуже гострий. І сам по собі класний ніж, гарно відкривається, гарна механіка і найулюбленіший варіант відкривання саме за фліпер. На мою думку, це прям найзручніше, що може бути. Ну, а так сам по собі він дуже тактильно прикольний, приємний. Взагалі оці плашки зроблені з нержавійки, але вони так оброблені, що вони мають матову текстуру, із-за чого він такий, ну, просто класний <laughs> ніж. І підведемо підсумок, то що нам обрати на кишеню? Якщо ми виходимо з найбільш функціональної точки зору, то це, напевно, треба взяти маленький Victorinox Classic на ключі. Він буде завжди з вами, а дев'яносто відсотків задач у місті він покриє, ну, і в кишені зовсім не буде відчуватись. Якщо хочеться якоїсь більш преміальності, тактильності, ну і функціональності, то, можливо, варто взяти ніж той же Civivi Elementum, наприклад, або Ruike великий.
Або мультитул. Ну, це взагалі максимально функціонально, але трошки вже важкувате. Ну, то вже кожен сам для себе обере, а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було для вас цікавим, інформативним. Хтось щось для себе взяв корисне. Тож до зустрічі в нових, всім пока.